Йоу! Вітаю спільноту даного каналу, мене звати Qvayvi, і сьогодні у нас буде огляд, але не зовсім звичного для цього каналу формату.
Ну, ось стрелочки показують.
О, там хтось біжить. Що нам з ним робить? Пока, пока, пока. Шо?
Я тільки що подивився відеоролик коду в блендері.
Це дуже, бляха, потрібна для мене інформація!
Бейджик показуй. Ваня, показуй бейджик. Показуй бейджик, быстро.
Якщо хтось не знає, Escape the Backrooms був створений по мотивам одноіменного всесвіту. І якщо ви забули або реально не шарите за меми, то це той самий всесвіт, котрий ти потрапляєш шляхом. Якщо ви думаєте, що дана гра це такий же самий тупий хорор, як і всі ті ігри з Google Play під цією ж самою міткою, то я мушу вас засмутити, тому що це реальний хорор під всіма його аспектами. Тут треба багато думати головою. І інколи ти боїшся не того, що тебе щось може злякати на даному рівні, а того, що ти просто не зрозумієш головоломку, і ти не зможеш тупо пройти цей рівень. Наприклад, як на футажі тут, ми ледве зрозуміли, що пін-код треба було вводити по кольорам автомобілів, котрі стояли на парковці. Тому, якщо хтось не знав, я радий вам допомогти. Мені здається, тут весілля ніякого не буде.
Ну, буде, буде весело.
О.
Сделай.
Твою мать.
Не, брат, брат. Не, брат, все нормально. А что ты? Придурок, бежит, бежит, бежит. Ваня сзади. А вот сейчас свет вырубается, кстати. Бежи. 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 Свет вырубается. Він за мною, я вже чую.
Треба було наліво йти, Вадим, наліво треба було йти.
Там за... А, о, надо было это налево.
Ладно.
Nothing happened to anyone. He does not exist.
Дайте мне, пожалуйста, пистолет, я застрелю этих собак.
І хоча геймери завчасно розуміють, що в іграх такого жанру будуть головоломки, які треба пройти задля виживання, декілька рівнів я просто ненавиджу і попросту хочу одразу вам зазначити, що Electrical Station та Lights Out
Та тримають в страху тут всіх.
Зря я казню. О, Ванечка, тихо, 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 тихо. Це, давай, давай в без, без фури. You are an idiot.
Видишь, сынок, я не идиот.
В цілому, хоч гра ще в бета-тесті, але вона вже виглядає дуже презентабельно в порівнянні з іншими інді-іграми. Важливо також зазначити, що дана гра не є паразитуванням на фанатах даного всесвіту, бо принаймні автор досі не закинув цей проект, продовжує його розвивати новими рівнями та новими локаціями.
Ваня, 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 Ваня.
Пішли, пішли, пішли.
Ваня, скажи, пожалуйста, вот ты как глава исследовательского отдела, куда весь бюджет пошел на автоматы и пистолеты?
Е, Я купив собі комп'ютер з тридцять дев'яносто.
Розпилив, да, розпилив, да, розказуй.
Що з приводу складності? Всього в цій грі є чотири режими складності, котрі ви можете виставити при налаштуванні мультиплеєр сервера. З приводу сінглплеєра я нічого сказати не можу, тому що я нічого не знайшов. Перша складність легка, в котрій іскусственний інтелект створінь був знижено та не витрачається свідомість у героїв. Також, щоб пройти рівень, треба лише одному герою знайти вихід. Наступний рівень нормал, в котрому стандартні умови для виживання. Та наступні два рівня складності складний та Nightmare для справжніх геймерів. Спитаєте ви чому? А я вам поясню. Тому що при складному рівні, якщо хтось помирає, то всі знову повертаються до ізначальних точок. А якщо ви граєте на Nightmare, то при смерті ви починаєте все спочатку. Скажемо так, True Real Life Experience.
Двоєчку щас прописую йому, як тільки він вилазить отсюда. Чо ти, де ти? Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Мощно, ладно.
Всього в Escape the Backrooms є п'ятнадцять рівнів та десять створінь. Кожне створіння відрізняється своїм інтелектом і своєю поведінкою. Кожен рівень відрізняється типом проходження. Але якщо у вас не виходить пройти той чи інший рівень, або ви заплутались, я залишу посилання в описі на гайд, який містить корисну інформацію по проходженню рівнів та дещо ще, що я не розказав в цьому відео. Всім привіт! З вами Влада чотири, Глен! Глент, вилазь зі шкафа. Давай вилазь.
Да, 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 да.
Глент, вилазь зі шкафа.
Вилазить.
О, от Глент, а Кобяков вмер, тому що в Бекрумсі не можна жити.
Кобякова ми розп'яли. Ой. Ой. Ой-ой-ой. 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 А оце, кстати, а оце, кстати, ой, а оце, кстати, ой, а оце, кстати, всё. Так.
Ну! Ой, Ваня, бачиш, які діти. Уважають діти старших, постучали для начала перед тим, як голову одрізати.
В цілому, я залишився з позитивними враженнями від цієї гри і рекомендую вам також спробувати. Так, це не буде щось в стилі фасмофобії, в цій грі є свої фішки, свої моменти та свої створіння. Але все ж таки, якщо вам хочеться чогось нового, то ця гра дасть вам щось нове. Міндальна водичка, став лайк. На кінцівку у мене ніяких ідей немає, тому хочу просто подякувати всіх за перегляд. Якщо ви це додивилися, можете підписатись на YouTube, можете підписатись на Telegram channel, там дуже класно, там весело, і я там спілкуюся з підписниками взагалі майже двадцять чотири на сім. В планах повертатися на YouTube, як бачите, буду потроху щось робити. Нічого не буду загадувати, тому що це такий у мене контент, раз в рік і палка стріляє, як говорять. Тому всім дякую, всім до побачення, слава Україні!
You are an idiot. <laughs>
Я не ідіот.